Що ти знаєш про Індію? Ось таке досить цікаве питання можна почути на співбесіді, якщо ти йдеш на проект там, де частина команди індуси. І після цього за тобою будуть досить уважно спостерігати, як ти себе поводиш, міміку лиця і так далі, тому що це для їхньої культури є досить важливим. Е, І якщо спробуєш щось сказати про типу Тадж-Махал, слони і ще щось в такому роді, то вони образяться. Це все одно, як на питання, що ти знаєш про Україну, там борщ, горілка, сало. Щось в такому роді. Так що, якщо ви йдете на такий проект, краще трішки почитати про культуру, тільки не дай Боже заікнутися про експансію британців з тисяча сімсот п'ятдесятого року по тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. Тоже болюча тема. А так, краще розказати про культурне різноманіття, про якісь там а, історичні події цікаві, які там відбулися, і також про якісь технічні прориви, які зробили індуси.